джі тридцять на М-пакеті дві тисячі сімнадцятого року, два і нуль бензин. Зустрічайте, що може бути краще. Оптика, B M W лазер, парктроніки триста шістдесят, М-обвіс, безключовий доступ. Позаду ми також маємо красивезну оптику, отакий вихлоп оце ми маємо. Подивіться просто на цю, на цю попку цього автомобіля, вам просто будуть всі завідувати, коли будете їхати. Ось такий сплітер у нас, електропривід багажника, він у нас відкривається, зустрічає нас великий багажник, доволі таки для такого спортивного автомобіля. Є докатка, є все, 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 що потрібно, вам можете не переживати. Утримання полосі, читання знаків. Також ми маємо проекцію на лобове скло. Асистенти, які ви тільки захочете. Так, що по клімату? По клімату клімат у нас присутній, є підігрівчики, по мультимедії у нас є управління жестами, підрулюю пелюстки, якщо ви хочете похасанити на це, на цьому автомобілі, у нас повний привід, так що це можна, можна не переживати. На цьому автомобілі присутній також лючок, можна повезти дівчат, покрасуватися і покатати їх, як тільки захочете. Або нажимаєте оцю кнопочку включення стабілізації і шарашите на всі бабки. Також у нас присутній автохолд, включення парктроніків, вирізання дальнього у нас присутнє, підігрів керма, такі ось підставочки у нас є. Тобто сидіння в сидіння ви можете управляти як захочете. Хоч ламати його, хоч видвигати, хоч кидати вверх. Ціна двадцять п'ять вісімсот, друзі. сімнадцятий рік, два літра, М-пакет, дуже гарний стан, мінімальний пробіг на цьому автомобілі. Так що, чекаємо Автопоінт Білогородка.